Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. У понеділок, 21 жовтня, в залі засідань виконавчого комітету Калуської міської ради Ігор Насалик провів прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації. Основна тема зустрічі – бюджетна криза міста.
На позачергову сесію ми запросили губернатора, заступника.
На початку зустрічі з журналістами Ігор Насалик наголосив, що протягом останніх днів місцеві медійники зазвичай дізнавалися про фінансові проблеми міста із центральних телеканалів, а тому варто ще раз в деталях розповісти, чому місто в боргах, хто винен і що робити.
От нащо ж, щоб розуміли, це ж бюджет не появився. Про що, коли губернатора запитали, що як ви будете впливати безпечно.
Відомо, що останні дні бюджетники перебували в безоплатних відпустках, і це було зроблено в першу чергу для того, щоб привернути увагу обласної державної адміністрації, Кабінету міністрів України, казначейства з приводу фінансової критичної ситуації.
Яким воно буде? Я думаю, що розпочата ця програма ще 3 роки назад. Ну, поки що, після завершення я вручу книжку. Причина сама основна. Я завжди говорив про неї, зараз хочу ще раз наголосити. По повноваженнях держави, делегованих повноваженнях, місцеве самоврядування не несе жодної відповідальності. По формуванні першого кошика, надходження в перший кошик і оплату з першого кошика. Все це контролюється а. Казначейством, б. Обласною державною адміністрацією і 3. Міністерством фінансів України. Хочу сказати, що 9,5 мільйонів гривень, які зависли в казначействі, які дані на проплату, це не є якісь незрозумілі кошти. Це в першу чергу зарплата комунальників, яка висить. Це кошти, які забезпечують безпеку проживання наших громадян. Що це саме? Це аварійні дахи, це аварійні балкони, це мережі в будинках. Я задаю собі запитання, а якщо щось станеться з цим дахом, який проплачений більше 5 місяців, хто повинен нести відповідальність за життя цих людей?
Ігор Степанович також назвав суму заборгованої заробітної плати.
Але я ж не можу розставити. Порядка 3 мільйонів – це по вересню місяцю, а по жовтню місяцю на сьогоднішній день нараховується тільки освітянам. Ні медикам, ні іншим галузям нарахування заробітної плати не проводиться.
На завершення зустрічі міський голова висловив сподівання, що найближчим часом ситуація дійде логічного завершення і Калуш вийде на стабільний фінансовий рівень.
А в приватному секторі можете передати. Саме цікаве, що це можна закласти. Я не знаю.
Жовтнева колегія райдержадміністрації розглянула 6 питань. На чому цього разу зупинилися, детальніше розкажуть мої колеги.
Розпочали жовтневе засідання колегії РДА із соціально-економічного розвитку. Після доповіді заступника голови адміністрації Лоранда Засядь-Вовка керівник ради Василь Дзунза запропонував створити групу, щоб сприяла інвесторам.
Дануша в нашу область, ну, більше в Калуський район, вклала за ці роки цифра, вдумайтесь, 1 мільярд 250 мільйонів. Я думаю, що і на Україні не дуже є хтось, що могли вкласти більше. Чому я так говорю? Для того, щоб ми мали майбутнє, нам потрібно сприяння розвитку, економічному розвитку нашого району. Це може бути тільки за рахунок інвесторів. У мене є пропозиція така, щоб ми у районі Калуському створили групу із депутатів, із працівників адміністрації, із сільських рад, спеціальну групу по сприянню розвитку економічного району і по сприянню інвесторам. Що я маю на увазі? Приходить інвестор, він один на один ходить по муках. Я маю на увазі, земельну ділянку його можуть водити 2-3 місяці, рік. Він вступиться, піде геть. Уже має землю, проект. Після того, щоб отримати декларацію на початок робіт, так званий дозвіл, йому треба пройти всі служби знову 3-4 місяці. Я це все знаю, тому що я це все проходив. І чую думку тих людей, які проходять із грошима і кажуть, ми ж хочемо вам добра, ми хочемо створювати робочі місця.
У рішенні цю пропозицію врахували. Пізніше ще й можливе майбутнє оздоровлення обласних дітей на базі Цвітівської школи. Василь Петрів по-своєму розтлумачив галузі розвитку району, зупинившись і на роботі казначейства.
Звичайно, що надзвичайно великий вплив на бюджет визвали оці неплатежі, які сьогодні йдуть у казначейство. Але ми повинні чітко розуміти, що якщо сьогодні відпустити казначейство і забезпечити проплату всіх платежів, то є проблема втрати незалежності України. І тому треба затягнути пояси і чекати, заплатити борги, які є там 4,8 мільярдів доларів за газ, і тримати оцей стан для того, щоб не втратити оцю незалежність і не відпустити гривню, яка би девальвувалася і зробилася б знецінена.
Присутня начальник фінансів області Галина Карп, виступивши, охарактеризувала як плюси, так і мінуси Калущини.
Хочу відмітити позитивну роботу Калуського району по реалізації промислової продукції, що було відмічено головою районної адміністрації.
Що більш мені приємно, це по забезпеченню своєчасної виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ і соціальних допомог, які є сьогодні в районі. Позитивна робота також є по збільшенню кількості суб'єктів підприємницької діяльності, значні здобутки в агропромисловому комплексі. В районі дійсно відмічається сповільнення темпів росту по всіх видах надходжень як до місцевого, так і до державного бюджету. І як результат, Василь Іванович, у вас 16 місце в рейтингу по росту надходжень до відповідного періоду минулого року із 20 місць, які є в області. У вас 15 місце в рейтингу по виконанню показників Мінфіну. У вас 16 місце в рейтингу по податку на доходи фізичних осіб по темпах росту і 14 місце в рейтингу по платі за землю, тобто по темпах росту плати на землю. На жаль, бюджет Калуського району на 90% дотаційний. 90%, тобто 10% у вас власне надходження, 10% це дотації із державного бюджету. Ці дотації фінансуються в повному обсязі. У вас сьогодні немає таких проблем, як в міському бюджеті міста Калуша, про що сьогодні говорять всі засоби масової інформації, оскільки при формуванні бюджету були вибрані пріоритети – це соціальна сфера, це заробітна плата, це виплата НМС і захищені статей бюджету.
Також Галина Василівна пообіцяла врахувати пропозицію голови райдержадміністрації щодо процентного розподілу коштів. Цього разу увазі присутніх запропонували ще й довідки виконавської дисципліни у роботі з документами, легалізацію заробітної плати тощо.
22 жовтня відразу після засідання колегії Калуської райдержадміністрації відбулася нарада з керівниками навчальних закладів міста і району під головуванням заступника голови облдержадміністрації Романа Іваницького. Обговорювалися проблемні питання розвитку освіти і, зокрема, фінансова ситуація у галузі.
З керівниками навчальних закладів Калуша та району зустрілися заступник голови обласної державної адміністрації Роман Іваницький, директор департаменту фінансів Галина Карп і заступник начальника управління освіти та науки Іван Будзак. Гості з області акцентували увагу присутніх на необхідності раціонального використання бюджетних коштів. Потрібно врахувати проблеми питання розвитку освіти під час формування бюджету на наступний рік. Саме з цією метою обласне керівництво і проводить подібні наради. Директор департаменту фінансів обласної держадміністрації Галина Карп розповіла про нинішню фінансову ситуацію. В Калуші бюджетникам не виплачено 3 мільйони гривень заробітної плати за вересень. За словами Галини Карп, Калуська міська рада спрямувала на зарплату 64,9% усіх видатків. Івано-Франківська мерія – 75%, а Калуська районна влада – 71,2%.
Якщо би при затвердженні міського бюджету цей відсоток прирівнювався хоча б до відсотка спрямування по бюджету міста Франківська, то додатково на видатки по заробітній платі можна було би по міському бюджету спрямувати 21 мільйон гривень. А це півтора місячного фонду заробітної плати по міському бюджету. І на сьогодні би і жовтень, і листопад заробітна плата по бюджетній сфері була би виплачена.
Що ж відбувається по міському бюджету? На сьогодні по міському бюджету не виплачена заробітна плата 3 мільйони гривень по вересню місяцю, не говорячи вже щодо виплати авансових платежів. На сьогодні є заходи впливу для того, щоб ця ситуація була виправлена і своєчасно виплачена. Тобто, можливо, оформлення і позичок у Державному казначействі України. Сьогодні виплата премії по органам місцевого самоврядування міста Калуша склала 4,1 мільйона гривень, при фонді зарплати по обов'язкових виплатах 1,2 мільйона гривень. Тобто на 3 місяці ще хватало фонду заробітної плати по обов'язкових виплатах. В той час, коли стимулюючі виплати по інших галузях освіти, охорони здоров'я залишились або на рівні минулого року, або зменшені проти відповідно періоду минулого року.
Економію ми робимо, наскільки це реально можна це робити. Виключно в усіх установах. Всі стимулюючі здійснюються за виплати, за кошти місцевого бюджету. І ця сума становить 2 мільйони 186 тисяч. Це виключно, Романе Ярославовичу, на рахунок тих листів, з премії імені, президентська премія імені Тараса Шевченка, по програмі «Обдаровані діти». Ну і доплата, ясно, керівника методоб'єднань 10% доплати, які є стимулюючим для освітян. Тому, власне, фактично потреба у нас це майже 11 мільйонів. Я вже не кажу за те, що утримувати установи, канцтовари, миючі, це все за рахунок місцевого бюджету і в тих межах, які дають нормально функціонувати установу. Нам таки потрібно 11 мільйонів.
Головний фінансист повідомила, що Калуш отримає свою частку із дотації вирівнювання, яка в сумі 60 мільйонів гривень надійшла в область 9 жовтня. Таку новину з обуренням сприйняли представники району. Позаяк Калущина виконала заплановані обласним керівництвом заходи жорсткої економії бюджетних коштів. Голова районної державної адміністрації Василь Петрів висловився за єдиний підхід до розподілу дотації. Його підтримали освітяни.
Для того, якщо ми зараз поїдемо у свої школи і розкажемо, що дивіться, місто таке добре, щедре, направо і наліво премії і що хочете, а наші бояться, ми як їм розкажемо, а народ вийде і скаже, а ми чим дурніші. Тому вас є тут троє, будь ласка, аби не було в таких нерівних умовах чи місто і село, ви нам давайте виділяйте ще щось трохи. То на тому не піде.
Наприкінці зустрічі заступник начальника управління освіти і науки обласної держадміністрації Іван Будзак похвалив освітян Калуша і району за стабільні високі досягнення у їхній роботі. А Галина Карп запевнила усіх, що зарплата врешті-решт буде виплачена повністю освітянам як міста, так і району.
Напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці на міському цвинтарі було відкрито та освячено меморіальну арку у секторі захоронення ветеранів ОУН УПА, політв'язнів та спецпоселенців. Ініціатором спорудження цього меморіалу виступила Калуська міськрайонна станиця Братства вояків ОУН УПА.
Місцем позначення сектору поховання політв'язнів та репресованих до цього слугував Березовий хрест, встановлений ще у середині 90-х років. Ідея облаштувати невеликий меморіальний майданчик на міському цвинтарі виникла порівняно недавно. За словами одного з ініціаторів спорудження меморіалу, голови Калуської міськрайонної станиці братства вояків УПА Степана Петраша, втілити ідею у життя виявилось не так і просто. Проте сивочолі упівці, заручившись допомогою небайдужих людей, зуміли встановити символічну арку слави та пам'ятний хрест і освятити його до 71-ї річниці створення Української повстанської армії. Автором проекту меморіалу виступив начальник Калуського відділу Івано-Франківської філії науково-дослідного інституту «Діпромісто» Ярослав Парцей.
Я хочу сказати, що обличчя міста – це кладовище. І от в цьому секторі захоронені біля 100 могил українських повстанців, учасників збройного підпілля ОУН, політв'язнів і спецпоселенців. Так? Маємо вже незалежну державу 22 роки. Ну, якось не пасує Калушу, який є столицею Бандерівського краю, щоб в такому запущенні були могили тих, хто боровся за цю державу. Підтримали цю ініціативу упівці станиці Братства УПА. Почали ми з нуля. Не було в нас грошей. Міська <clears throat> рада виділила, не виділила, а прийняла сесія виділити 5 тисяч на упорядкування цих повстанських могил, бо то ще не все тут. На старому кладовищі є 3 братські могили українських повстанців, де захоронено 16 повстанців. І там також дуже потрібно упорядкувати, значить, цих 3 могили. І так станиця виділила 1000 гривень із внесків. Потім частину я дав своїх з пенсії грошей, і нам помогли, дуже помогли нам наші патріоти-виробничники, тобто підприємці. Ну, в першу чергу, керівництво Будмашу, потім, значить, Бабій Михайло нам за півціни продав плитку і бордюри. Чесно він поступив. Коли я звернувся до нього, він каже, я не можу вам повністю, але за півціни. І тут ми 800 гривень зекономили. Працювали ми самі, хто ми. Ну, ще пару нас сивоголових повстанців і молоді свободівці під керівництвом Ігоря Сметанського. Йому дяка і тим молодим хлопцям, і ту всю роботу, значить, укладання плитки, тепер бетонні роботи, чи земляні роботи, все це ми робили. І так разом. А практика вже в нас є. Згадаймо, як ми за рік поставили пам'ятник головнокомандуючому Роману Шухевичу. Так що нам вдалося половину роботи зробити тут, так? А наступна наша робота має бути, і це ми обов'язково зробимо, це упорядкування братських повстанських могил на старому кладовищі.
В ідеалі майданчик перед аркою мали б прикрасити два декоративних дерева і акуратні газони обабіч. Хто раніше бував у цій частині цвинтаря, мабуть, пам'ятає купи сміття і зірваної з могил трави. Зараз на їхньому місці жінки-членкині станиці Братства вояків УПА розбили клумбу і посадили квіти. Як повідомив Степан Петраш, облаштувати меморіал згідно з проектом, скоріше за все, вдасться уже навесні. Планується також упорядкувати і братські могили вояків УПА, які загинули від рук кадебістів у 1947-48 роках і поховані на старому цвинтарі.
Цьогоріч минає 125 років з часу відкриття храму Святого Миколая, що в Хотіні. Святкування цієї дати та 1025-ліття хрещення Київської Русі відбулося 30 жовтня на подвір'ї церкви. Також цього дня було освячено новозбудовану дзвіницю.
Церква Святого Миколая в Хотіні має свою давню історію. Першим настоятелем храму був отець Гелярій Якович, який відійшов у вічність, похований на церковному подвір'ї. Пізніше священником Хотінської парафії був отець Мар'ян Юркевич. І ось уже 25 років служить в храмі отець Дмитро Кишенюк, протоієрей, духівник Калуського деканату. Ювілейне святкування храму Святого Миколая розпочалося у суботу 19 жовтня. Саме цього дня відбулась зображальна хресна дорога за участю молодіжної спільноти «Дар», яка діє при церкві, та нічні чування, які завершились ватрою та виконанням духовних пісень.
Наступного дня у неділю відбулось освячення новозбудованої дзвіниці, барельєфа Святого Миколая та відправлено акафіст до святого. Очолив урочисту відправу генеральний вікарій протисинкел Івано-Франківської архієпархії і митрополії отець Олег Каськів, який по завершенню акафісту привітав хотінську громаду зі святом та подякував тим, хто спричинився до будови дзвіниці.
Що може бути більше, як дар для Бога? І цей дар для Бога ми сьогодні приносимо від імені всіх вас. Той, хто працею, своєю молитвою, своїм словом, коштом чи будь-який інший спосіб причинився для того, щоб ця прекрасна споруда дзвіниця, яку ми тільки що посвятили, направду була окрасою не тільки храму, не тільки парафії, але села. Адже будуть приходити молоді люди, будуть йти хреститися, і буде лунати прекрасний дзвін. І ваші діти, чи внуки, чи правнуки, я вам зичу, щоб вони були, скажуть, мій дід чи моя бабця тут також вложила мою частку. І воно лунає на славу Божу. Тому всім тим, які добрим ділом, добрим словом, коштом помагали отцю Дмитру цю справу здвигнути, нехай всемилостивий Господь Бог дає, перш за все, Божого благословення. Бо як немає Божого благословення, то є дуже тяжко жити. Друга річ, нехай дає здоров'я, нехай дає сили і нехай дає миру у родинах.
Саме будівництво дзвіниці тривало 2 роки. Завдяки жертводавцям, парафіянам та місцевим підприємцям вдалося не тільки збудувати дзвіницю, але й встановити барельєф Святого Миколая.
2 роки тут, на цьому місці, ну, може трошки більше, були і спори людські, і була якась недовіра, і були перевищені в словах, емоціях, всьому було. Одні хотіли тут дзвіницю, другі хотіли поза церкви. Господь скерував, що тут вона, яка сьогодні побудована і освячена. Я дякую Господу, що так воно змінилося. Але від себе я особисто, від братства, сестринства, тут є чоловік, якому я надто завдякую, який взяв на себе всю потугу, бачачи те якийсь невихід з тої ситуації, за 2 роки, який керував цим будівництвом, безкорисно трудився всім і працею своєю, і технікою, яку має, і всім заорудував, це є, він братстві є Василь Боднар, я Василеві щиро дякую, тому що він Заслуговує на велику таку вдячність, тому що я щоденно тут в церкві і бачу його труд, це клопотання. Я думаю, що такий обаль часу, дякую всім парафіянам, були доброчинці, є і Міромарк наша меблева, Хотін хліб, є окремі підприємці, які проживають, є, які давали такі цільові пожертви. Хто давав таку, але всі ми старанно. І на нинішній час я можу сказати, без матеріалу на цеглу ми затратили 157 тисяч, ну і там ще пару копійок на цю дзвіницю, за оплату робочих, матеріали, те все, але з ласки Божої.
Після освячення новозбудованої дзвіниці в церкві відбулась божественна літургія за участю генерального вікарія протисинкела Івано-Франківської архієпархії і митрополії отця Олега Каськіва, співслужінні декана мітрата отця Михаїла Бігуна та собором священників Калуського, Боднарівського і Черчинського деканатів. Уся служба Божа оспівувалась голосами студентів Івано-Франківської семінарії імені священномученика Йосафата.
І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.